Вітаю на каналі Штучний Геній з підсумками тижня. Сьогодні ми поговоримо про прориви Apple, Microsoft та Google, гучні угоди OpenAI й Anthropic, нові відкриті моделі й інновації у медицині, освіті та технологіях, а також про гучні скандали та юридичні битви у світі штучного інтелекту. Apple зробила великий крок у сфері штучного інтелекту. Компанія уклала угоду з Google про інтеграцію моделі Gemini у Siri. Оновлення перетворить голосового асистента на повноцінний ШІ-пошуковик із можливістю генерувати відповіді з інтернету, комбінувати текст, фото і відео, а також враховувати персональні дані користувача. Перший реліз очікується з i O S двадцять шість і чотири у березні наступного року. Це поставить Siri в конкуренцію з OpenAI та Perplexity. OpenAI анонсувала масштабні оновлення для безкоштовної версії ChatGPT. Користувачі тепер можуть створювати необмежену кількість проєктів із власною пам'яттю, завантажувати файли та налаштовувати інтерфейс. Це робить ChatGPT потужнішим для навчання, планування та роботи. Паралельно OpenAI здійснила acqui-hire стартапу Alex, інструменту для кодування в Xcode, команда якого приєдналася до Codex для розвитку ШІ-асистентів у сфері програмування. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google запустила пілотну програму Flow Sessions для фільммейкерів, які працюють з її ШІ інструментом Flow. Flow поєднує моделі Veo, Imagen та Gemini, дозволяючи створювати кінематографічні сцени з високою якістю і контролем камери. Першим резидентом і ментором став французький художник Генрі Доубрес, який створюватиме контент і допомагатиме іншим режисерам. Google прагне зробити ШІ відео доступним інді-творцям і конкурувати з OpenAI Sora та Runway. Perplexity A I розширює доступ до свого браузера Comet. Студенти зможуть користуватися ним безкоштовно, підтвердивши статус через імейл. Comet – це не просто браузер, а ШІ-асистент для навчання, планування та шопінгу. Також Perplexity уклала партнерство з PayPal і Venmo. Їхні користувачі отримають річну підписку Perplexity Pro безкоштовно та ранній доступ до Comet. Це підкреслює тренд злиття штучного інтелекту та фінансових сервісів. Nous Research представила Hermes чотири чотирнадцять B, найкомпактнішу модель у серії Hermes чотири, оптимізовану для роботи на звичайних П К з G P U. Вона поєднує швидкий режим і режим глибокого міркування, демонструє рекордні результати у математиці, програмуванні і логіці та перевершує конкурентів на кшталт G P T чотири O і Claude Sonnet у готовності відповідати на складні теми.
Hermes чотири чотирнадцять B безкоштовно доступна на Hugging Face і позиціонується як відкрита альтернатива проприєтарним моделям. Orchard Robotics залучила двадцять два мільйони доларів для розвитку A I Farmer. Компанія створює системи комп'ютерного зору, які встановлюються на трактори і аналізують стан кожної рослини, а також асистента Canary A I для рекомендацій щодо поливу, обрізки й добрив. Технологія вже використовується на фермах у Сполучених Штатах, зменшує витрати на двадцять-тридцять відсотків і підвищує врожайність, роблячи Orchard ключовим гравцем у модернізації агросектору. Exa Labs отримала вісімдесят мільйонів доларів у раунді Series B, піднявши оцінку компанії до сімсот мільйонів доларів. Стартап позиціонує себе як Google для A I, пропонуючи A P I для семантичного пошуку, який інтегрують Databricks, Notion та Cursor. Інвестиції підуть на масштабування G P U-кластерів та розширення індексації вебу, що робить Exa важливим інфраструктурним гравцем у сфері ШІ. OpenAI впроваджує батьківський контроль у ChatGPT для підлітків від тринадцяти років. Батьки зможуть встановлювати вікові обмеження, вимикати пам'ять і отримувати сповіщення про ознаки емоційного дистресу. Це рішення з'явилося після трагічного випадку з шістнадцятирічним користувачем у Сполучених Штатах та має зробити ChatGPT безпечнішим для молоді, водночас відповідаючи на суспільний і політичний тиск. Федеральний суд Сполучених Штатів визнав Google монополістом у сфері пошуку, але відхилив вимоги про продаж Chrome чи Android. Компанії заборонено укладати ексклюзивні угоди на пошук, Chrome, Assistant і Gemini, а також зобов'язано ділитися даними з конкурентами на кшталт Bing. Це рішення має стимулювати конкуренцію в епоху штучного інтелекту пошуку і стало одним із найгучніших антимонопольних процесів проти Big Tech. Scale A I подала позов проти колишнього співробітника та конкурента Mercor, звинувативши їх у крадіжці понад ста конфіденційних документів і спробі переманювання ключових клієнтів. Інцидент загострює конкуренцію на ринку A I Data Labeling, де Scale оцінена в двадцять дев'ять мільярдів доларів після угоди з Meta, а Mercor швидко зростає. Справа може стати прецедентом для всієї індустрії щодо захисту комерційних таємниць. Apple випустила дві нові відкриті ШІ моделі FastVLM і MobileCLIP два. Вони оптимізовані для iPhone, iPad та Mac і працюють напряму на пристроях без хмари, забезпечуючи приватність даних. FastVLM у вісімдесят п'ять разів швидша за аналоги та підходить для O K R, підписів до фото і візуальних запитань, а MobileCLIP два посилює класифікацію і роботу з відео. Обидві моделі вже доступні на Hugging Face і GitHub.
Microsoft представила нову модель тексту до мови з десятьма мільярдами параметрів. Вона здатна створювати подкасти до дев'яноста хвилин із кількома голосами, підтримує емоційне озвучення та навіть елементи співу. Модель уже доступна на Hugging Face і GitHub та перевершує конкурентів за якістю звучання, роблячи генерацію довгих і виразних аудіо простішою та дешевшою. X A I представила флагманську модель G L M чотири і п'ять, яка обійшла Claude чотири Opus у тестах на використання інструментів. Вона побудована на архітектурі Mixture of Experts, оптимізована для агентних завдань, кодування та веб-пошуку і доступна з відкритими вагами на Hugging Face. Tencent представила нові моделі Hunyuan для трьох D світів та машинного перекладу. Hunyuan World Voyager створює інтерактивні три D-сцени з однієї картинки, дозволяючи керувати ними в реальному часі. Це прорив для V R, ігор та симуляцій, а Hunyuan M T сім B і Chimera сім B забезпечують переклад тридцяти трьох мов, перевершуючи конкурентів і досягаючи рівня G P T чотири і один. Salesforce стала однією з перших великих технологічних компаній, де ШІ напряму призвів до масових скорочень. Генеральний директор Марк Беніоф підтвердив, що підрозділ підтримки зменшився на сорок п'ять відсотків, близько чотирьох тисяч робочих місць замінили ШІ-агенти. Вони вже ведуть половину розмов із клієнтами, тоді як люди займаються складнішими завданнями. Це стало можливим завдяки платформі Agentforce, яка автоматизує роботу з лідами та підтримкою. OpenAI планує побудувати в Індії один із найбільших дата-центрів у світі потужністю один гігават. Проект є частиною глобальної стратегії компанії на п'ятсот мільярдів доларів, спрямованої на розвиток A G I. Індія стане ключовим ринком, де вже цього року відкриється офіс OpenAI у Делі, а студенти отримають півмільйона безкоштовних ліцензій ChatGPT. Президент Китаю Сі Цзіньпін на саміті ШОС у Тяньцзіні закликав до глобальної співпраці в штучному інтелекті. Він представив ініціативу Global Governance Initiative, наголосивши, що ШІ має об'єднувати країни, а не ставати зброєю холодної війни. Китай запропонував створення центру співробітництва з штучним інтелектом та нові інвестиції у цифрову економіку, енергетику й освіту. Ем І Т створив систему VaxSeer, яка прогнозує штами грипу для майбутніх сезонів і пропонує оптимальні вакцини. У ретроспективних тестах за десять років вона перевершила рекомендації ВООЗ у більшості випадків для потенційно підвищуючи ефективність вакцин з нинішніх до значно вищих показників.
Університет Каліфорнії в Лос-Анджелесі розробив неінвазивний інтерфейс мозок-комп'ютер, який дозволяє паралізованим керувати роботизованими руками думками. Легкий шолом з ШІ-декодером у реальному часі розпізнає наміри руху з точністю понад вісімдесят п'ять відсотків і затримкою менше двохсот мілісекунд. Це відкриває нові можливості для реабілітації та автономії людей з інвалідністю. ElevenLabs представила S F X V два – нову модель для генерації звукових ефектів із тексту. Вона створює звуки до тридцяти секунд у студійній якості, підтримує Seamless Looping для ігор та V R, має бібліотеку з тисячами ефектів і доступна навіть у безкоштовному плані. OpenAI оголосила про запуск Jobs Platform та програми сертифікації, що мають змінити ринок праці. Компанія планує до дві тисячі тридцятого року навчити десять мільйонів американців навичкам роботи з ШІ, допомагаючи їм адаптуватися до автоматизації. Платформа стартує наступного року та стане конкурентом LinkedIn, а пілот сертифікації почнеться вже у цьому році за підтримки Walmart. Мета – поєднувати працівників і роботодавців за допомогою штучного інтелекту, створюючи нові можливості та зменшуючи ризики зникнення професій. Microsoft представила масштабні освітні ініціативи зі ШІ в межах програми Elevate, оголошені на засіданні Білого дому. Студенти Сполучених Штатів отримають безкоштовний доступ до Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot. На LinkedIn Learning з'явиться сто курсів із сертифікацією, а для вчителів відкриється Національна академія з навчання штучного інтелекту. До дві тисячі тридцятого року Microsoft планує сертифікувати двадцять мільйонів людей, зміцнюючи своє лідерство у сфері ШІ освіти. Google DeepMind випустила Embedding Gemma – компактну відкриту модель для створення текстових ембедінгів, яка працює офлайн навіть на смартфонах і ноутбуках. Вона підтримує понад сто мов, потребує менше двохсот мегабайт пам'яті та забезпечує мілісекундну швидкість. Embedding Gemma перевершила конкурентів у тестах і може стати ключовим гравцем на зростаючому ринку Edge A I, конкуруючи з OpenAI та Meta. Китайський стартап DeepSeek готує нову ШІ модель з агентськими можливостями та самонавчанням, яка вийде у четвертому кварталі цього року. Вона виконуватиме складні багатоступеневі завдання майже без участі людини та може змінити підхід до автоматизації у програмуванні та бізнесі. Завдяки дешевизні та відкритому коду DeepSeek вже кинула виклик OpenAI, а нова модель здатна ще більше похитнути глобальний ринок.
Atlassian купує The Browser Company за шістсот десять мільйонів доларів, щоб перетворити їхній ШІ браузер Dia на корпоративний інструмент для роботи з SaaS, сервісами, безпекою та автоматизацією завдань. Dia має стати ШІ браузером для роботи, інтегруючи Jira, Confluence та інші продукти. Це крок, що ставить Atlassian у конкуренцію з Microsoft Edge Copilot, Google Chrome Gemini та Perplexity Comet. Warner Bros. Подала до суду на Midjourney за незаконне використання персонажів, таких як Бетмен, Супермен, Скубі-Ду та Рік і Морті, для тренування ШІ і генерації зображень. Позов може коштувати Midjourney сотні мільйонів доларів і стати прецедентом у визначенні, чи є тренування ШІ на захищених матеріалах чесним використанням. Це вже третя справа проти компанії після аналогічних позовів від Disney та Universal. X A I Ілона Маска здобула гучну перемогу. Їхня нова модель Grok чотири посіла перше місце у бенчмарку Future X, випередивши навіть G P T п'ять Pro від OpenAI. Модель вразила точністю у прогнозуванні реальних подій та здатністю адаптуватися до складних сценаріїв завдяки мультиагентній архітектурі та інтеграції з даними платформи X. Grok чотири також показав рекордні результати в математиці, кодуванні та інших тестах, а доступність через підписку робить його конкурентоспроможним рішенням для бізнесу і розробників. Цей успіх закріплює позицію X A I як серйозного конкурента OpenAI, Google і Anthropic у глобальній ШІ-гонці. Стартап Lovable представив Voice Mode – інструмент, що дозволяє створювати та редагувати код голосом. Завдяки технології ElevenLabs система підтримує майже сто мов, працює з низькою затримкою і дозволяє диктувати складні команди на кшталт «створи функцію Python для сортування списку». Це робить кодування більш інтуїтивним і доступним, хоча точність у складних проектах ще потребує вдосконалення. Anthropic здійснила прорив на ринку ШІ, залучивши рекордні тринадцять мільярдів доларів у раунді Series F, що підняло оцінку компанії до ста вісімдесяти трьох мільярди, утричі більше, ніж півроку тому. Компанія вже обслуговує понад триста тисяч бізнес-клієнтів, а річний дохід зріс з одного до п'яти мільярдів лише за цей рік. Головний драйвер росту – це Claude Code, який став хітом серед розробників. Нові інвестиції підуть на розробку Claude чотири, посилення безпеки ШІ та міжнародну експансію.
OpenAI придбала платформу для A B тестування Statsig за один мільярд сто тисяч доларів, щоб посилити свої продукти, включно з ChatGPT та Codex. Сама платформа продовжить обслуговувати клієнтів. Це одна з найбільших угод OpenAI, яка відбувається на фоні стрімкого росту компанії. Дохід уже сягнув дванадцяти мільярдів доларів з прогнозом у двадцять мільярдів до кінця року. Інтеграція Statsig допоможе швидше і безпечніше запускати нові ШІ функції. OpenAI запустила ініціативу OpenAI for Science, яка має перетворити ШІ на наступний великий науковий інструмент для прискорення відкриттів у біології, фізиці, медицині та кліматичних дослідженнях. Проект очолив Кевін Вейл. Платформа аналізуватиме дані, генеруватиме гіпотези та моделюватиме експерименти разом із вченими, що може прискорити прориви від ліків проти раку до нових кліматичних моделей. Microsoft оголосила стратегічне партнерство з урядом Сполучених Штатів, надавши федеральним агентствам безкоштовний доступ до Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot та інших ШІ сервісів на рік для мільйонів користувачів. Угода може зекономити понад три мільярди доларів за перший рік і включає знижки на Azure, Dynamics та інструменти кібербезпеки. Це частина програми OneGov, яка має масово впровадити ШІ у держсекторі Сполучених Штатів, роблячи Microsoft ключовим гравцем у цій сфері. Google оновила NotebookLM, додавши чотири нові формати Audio Overviews. Brief – це стислий одно-двоххвилинний огляд, Critique – експертний фідбек, Debate – дискусія з різними поглядами, Deep Dive – розгорнутий аналіз. Оновлення з новими голосами роблять огляди більш природними та персоналізованими, а користувачі можуть обирати довжину, мову і стиль. Це робить NotebookLM потужним конкурентом ChatGPT та Claude, але з акцентом на освіту і аналітику. Mistral A I представила масштабне оновлення Le Chat, понад двадцять нових Enterprise M C P конекторів GitHub, Notion, Jira, Stripe, Zapier та інші, та функцію Memories для персоналізації з урахуванням приватності. Це робить Le Chat потужним бізнес-хабом для роботи з даними та інструментами, а також конкурентом OpenAI та Google із фокусом на європейські стандарти безпеки. Швейцарія запустила Apertus, першу відкриту велику багатомовну L L M країни під ліцензією Apache два нуль. Модель тренована на суперкомп'ютері Alps з акцентом на понад тисячу мов, включаючи рідкісні діалекти. Apertus позиціонується як прозора альтернатива закритим моделям OpenAI і Google, підкреслюючи прагнення Швейцарії стати європейським хабом відкритого ШІ.
Китайський гігант Meituan відкрив код моделі LongCat Flash Chat, зробивши її однією з найшвидших і найдешевших на ринку, лише сімдесят центів за мільйон токенів при швидкості понад сто токенів в секунду. Вона перевершує G P T чотири і один та Gemini два і п'ять Flash у бенчмарках для агентних завдань. LongCat уже інтегрована у сервіси Meituan і доступна на Hugging Face та GitHub, демонструючи перехід Китаю до відкритих ШІ екосистем. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.